двадцять четвертого січня в Івано-Франківському національному університеті нафти і газу проходив захист студентських дипломних проєктів на факультеті архітектури туристичних комплексів. Частина цих проєктів була виконана на замовлення Надвірнянської районної державної адміністрації.
З ініціативи Надвірнянської райдержадміністрації і керівництва Івано-Франківського університету нафти і газу та факультету туристичних комплексів виникла дуже цікава ідея залучити студентів до розробки проєктів туристично-рекреаційних об'єктів з метою вивчення їх прив'язки до мальовничих місцевостей Надвірнянщини для осмислення перспективної масової забудови краю комплексами туристично-рекреаційного характеру. Студенти-бакалаври факультету архітектури туристичних комплексів в свою чергу отримали чудову нагоду застосувати свої знання у проектах, які матимуть реальне практичне втілення у життя. До самого моменту захисту дипломних робіт передував цілий рік практичної роботи. Студенти і викладачі університету зустрічались із керівництвом Надвірнянської Р Д А, зокрема з паном Володимиром Калішком і сільськими головами, виїжджали вивчати місцевість у села району, визначали характер діяльності майбутніх об'єктів. І ось нарешті, двадцять четвертого січня дві тисячі дванадцятого року, п'ять архітектурних проєктів, замовлених Надвірнянською райдержадміністрацією, були представлені на захист. Їх виконали найкращі студенти-бакалаври факультету архітектури туристичних комплексів, а саме проект туристично-рекреаційного комплексу у селі Зелена, автор Марія Боніковська, проект туристичного оздоровчого комплексу на шістдесят місць у селі Бистриця, проект Павла Бережанського, відпочинково-туристичний комплекс у селі Зелена, автор Олександр Балабанов, туристично-рекреаційний комплекс у селі Пасічна, дипломна робота Ігоря Долинського і готельно-оздоровчий комплекс у селі Молодьків Надвірнянського району, автор студент-бакалавр Ярослав Івасик. Декан факультету архітектури туристичних комплексів університету нафти і газу пан Ярослав Василишин надзвичайно задоволений такою практичною співпрацею з Надвірнянщиною.
Частина проєктів виконується за замовленням Надвірнянської адміністрації і, звичайно, це кладе свій відбиток на роботу студентів, які стараються, які стараються показати, що вони можуть виконати на сучасному рівні відповідні проєкти.
Нове покоління талановитих молодих архітекторів завдяки безцінній ідеї Надвірнянського району отримає реальні практичні навики, вважає і голова комісії по захисту дипломних проєктів на кафедрі факультету архітектури туристичних комплексів пан Володимир Гайдар.
Звичайно, є ще багато з чим працювати. Звичайно, перші роботи на е, реальній підоснові, в реальній ситуації, вони є е, Не настільки досконалими, але е, творча думка, думка кожного студента є дуже важливою і дуже цікавою. І я надіюсь, що на, на цьому, на цьому, на, на тих ідеях студентських студенти, е, молоді архітектори, перспективні архітектори не зупинять свої, не зупинять свої творчі пошуки і будуть достойно представляти школу Прикарпаття і в майбутньому.
Ну і зрозуміло, що на захисті архітектурних проєктів, замовлених Надвірнянською Р Д А, був присутній і її представник, перший заступник голови Надвірнянської райдержадміністрації пан Степан Іроденко, який сказав однозначно: рівень робіт дуже високий.
Рівень був дуже високий, тому що дійсно було дуже цікаво дивитись. Значить, і студенти враховували і ту місцину, і ландшафт, який навколо, і було цікаво і спостерігати до, і з Бухтівецьким водопадом, як би там цікаво дивився цей комплекс. І основна наша мета – це створення робочих місць і залучення такої галузі, як туристична наша діяльність. І через те, що територія району має більше шістдесяти двох відсотків зайнята лісами і лісом, і основна наша мета зараз розвивати туристичний бізнес.